Огляд крісла для Камаза або подібної техніки з низькою посадкою. Крісло після капремонту механізму запускається цією кнопочкою. Висота регулюється вище. Щоб вниз грамер відрегулювати, на нього треба чуть-чуть натиснути, щоб тиск був в подушці. Вимикаємо, вмикаємо, і воно стає на свою висоту, яку ми їй задали. Це регулятор м'якості сидіння, він на чотири позиції. Верхня позиція найм'якше — це сімдесят-вісімдесят кілограмів. Друга позиція пожорстче, це вже десь порядка ста. І, відповідно, більше. Регулятор угла подколенного сустава. А ну, Сашунь, поможи мені, будь ласка. Регулятор угла. Ні-ні-ні, угла, угла, угол. Давай прижму її чуть-чуть. Оп. Є, припіднімається передок, щоб не сповзати ногами за руль. Це відкрить підсрачник догори. Механізм відкидання спинки. Клац. Ну, а це додаткова опція <clears throat> для Камаза зерновоза. Це регулятор продольної амортизації сидіння. Вниз виключено, вверх включено. І рух крісла вперед-зад на салазках. Салазки вже перероблені під Камаз. Спочатку прикручується сама салазка до основи, до крила Камаза через проставочну шайбу, щоб ковролін не цепляв за угол салазки. Далі заводиться воздух, стандартна трубка пластикова шість міліметрів, одна на подачу, друга на зброс під обшивку. І вже потім саме крісло прикручується. Тут зроблені розрізи. Ось вони видні. Через такі шайби прикручується крісло уже до самої салазки. Нічого різати не треба, занижати не треба, варити не треба.